Мої вітання. сьоме нуль третє. Американський сорт фундука Трекстон. Сім років деревові, сформоване штамбом. Другий день чоловічі сережки почали пилити. Прошлий рік врожайність його була чотири триста. Кожен рік по наростаючи. Що хочу зазначити, що чоловічих сережок кожен рік дуже багато. Барселонський прошлий рік було сім триста з дерева, але цей рік чоловічих небагато, буде він віддихати. А цей Трекстон кожен рік, самі бачите, запилювач непоганий. Врожайність і горіх теж непоганий, смачний. Ось такий горішок маємо. Супер. Все, дякую за перегляд.